Вже в минулій серії ми майже скрафтили мотоблок. Ну, для крафту підшипників нам просто не вистачило інструментів. Ну а на вашому екрані вже двадцять сьома серія шляху до B M W M п'ять C S. Замітив, що сорок п'ять відсотків людей дивляться мої відео без підписки. Так що, може, ти вже нарешті підпишешся? Збираємо швидко двісті лайків та нова серія залітає на раз-два. Добре, щойно зайшов у гру. Та наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії в посідня ми крафтили підшипник. Та й, до речі, у мене залишилось ще чотири інструмента, котрі ми зараз використаємо. А саме скрафтимо підшипник, адже начебто матеріалів має справді вистачати. Ага, братва, нам не вистачає металу. Ну а здобути сам метал вже не так просто, прийдеться купувати. Тому давайте поїдемо в епіцентр. Обов'язково дорогою в епіцентр треба заїхати, короче, до рукавички та й придбати щось трошки поїсти. Бо, чесно скажучи, дуже хочу їсти. Думаю, якщо ви подивитесь на радар, то побачите, що в мене голод, дай Боже здоров'я. Ага, ну прикиньте, в мене ще й хвороби, саме три стадії рак легень. Ой-ой-ой, оце мені, звісно, не повезло. Ви, можливо, зараз запитаєте, Fortis, а чого в тебе три стадії? Що ти робив? Я зі своїми підписниками на стрімі залітав на воєнну частину, ти знаєте, трошки стрілявся. Ну і знаєте, через те наш дідо трошки захворів. Ай, добре, тим часом я вже приїхав до епіцентру і знаєте, мій дідо дуже помалу ходить. Окей, заходимо на мітку та давайте придбаємо трішки металу. Ого-го-го, метал по шість тисяч гривень. Ну знаєте, трішки дорого. Я думав, чесно скажучи, буде набагато менша ціна, а я вже забув, що вони по шість тисяч гривень. Окей, давайте заїдемо вже на центральний ринок. Подивимось, може хтось той метал продає. Я вже знаходжусь на центральному ринку і знаєте, металу тут майже не продають. В людей просто банально немає металу. Ну йо-моє, ну реально, скільки обійшов, металу нема. О, знайшов метал по сім тисяч гривень. А який прикол? Адже в епіцентрі можна купити за шість тисяч гривень. Щось трохи навіть не поняв. Знаєте, все ж таки вернувся до епіцентру, адже буквально на центральному ринку немає металу, тому прийдеться купувати саме тут. Ай, звісно, капусти зараз віддамо, дай Боже здоров'я. Ну, що не поробиш. Ну все, як ви бачите, у мене двадцять металу. Тому заходимо в крафти та й давайте почнемо крафтити. Бачимо підшипник та нажимаємо скрафтити. Ну і все, тепер чекаємо десять хвилин. Ой, братва, знову зловив штраф. вісім тисяч гривень, та куди? Та ви що, здуріли? Я всього-навсього їхав триста кілометрів. <laughs> Окей, по дорозі треба заїхати до лікарні і, знаєте, трошки підлікуватись. Адже у мене діду навіть вже не може тормозити. Нажимаю знову пробіл і нічого не працює. Ну і ходити йому досить важко. Тому давайте заїдемо та й полікуємось. Звісно, закриємо машину, щоб не вкрали. Так, залітаємо всередину, та лікарів я тут не бачу. Підходимо на мітку та лікуємось. Чікс на базу. О, взяв, полікувався, та тепер хоча б бігати можу. О, це взагалі супер. Заїхав на заправку для того, щоб купити пару ремкомплектів, а також каністру з бензином. Тому купуємо ремкомплекти. Чотири, я думаю, хватить, і також одну каністру. І ось для чого я брав ремкомплект та бензину. Для того, щоб поремонтувати скутер і вже на ньому відправитись та й шукати Скарби, адже самі знаєте, треба багато інструментів. Опа, підшипник залітає на базу. Ні, чесно скажучи, братва, сьогодні сто відсотків треба закінчити наш крафт, тому що довго так затягувати я просто банально не можу. Треба, знаєте, вже фармити лухину, адже з лухини можна залутати файну кацулу, але для цього треба файний мотоблок, для того, щоб не тратити дуже багато часу та максимально швидко це все діло лутати. А тим часом я знайшов пластик. О, і слухайте, буквально нова мітка тисячу метрів від нас. Ну а цього разу я знайшов метал.
Two hours later.
Коротше, братва, пройшло дуже багато часу, як ви бачите, на годиннику сімнадцята нуль нуль. І знаєте що? У мене було рівно сорок п'ять карт, тепер у мене пусто. І за цілих сорок п'ять карт мені випало всього-навсього три інструменти. Ну ви собі просто прикиньте. Я реально не знаю, скільки мені потрібно часу для того, щоб зібрати ті всі інструменти. Та й чесно скажучи, вже набридло, тому що їздиш, катаєшся, а інструменти не падають. Нападало навіть дванадцять металу. Ну чесно скажучи, я в шоці. А ви рахуйте, що мені ще потрібно три підшипника. І де мені стільки нарішати, я не знаю. До речі, замітив, що в самому Battle Pass зараз я можу забрати п'ять ем чотири, тому забираємо. Ну знаєте, ем чотири нам точно пригодиться. Так, добре, а зараз хочу виконати максимально швидко щоденні завдання, та й, звісно, залутати карбованці. Добре, виконав майже усі щоденні завдання, та й взагалі не розумію, як виконати саме ось це завдання. Вилікуватись в лікарні. Начебто вилікувався і лежав на ліжку, і типу підходив сюди, та завдання чомусь не виконується, не знаю. Десь, напевно, я трошки провтикав, ну ладно. Добре, та як зараз мені взагалі не хочеться, чесно скажучи, шукати скарби, пропоную відправитись на роботу та й заробити грошей. Адже ви самі знаєте, я маю виконати цілі з дошки. Ну і наступною ціллю у нас буде купити авто за п'ятнадцять мільйонів гривень. Так як до двадцять п'ятого рівня нам ще, знаєте, багато. Тож наступна наша ціль — це авто за п'ятнадцять мільйонів гривень. Тому саме зараз я відправляюсь на сонячні панелі та трошки буду тут фармити. Бо, скажімо так, капуста на наш аккаунт має залітати. Але знаєте, конкуренція трохи є. На моєму аккаунті ось така сума, тому зустрінемось зовсім скоро.
A few moments later.
Пройшло чи немало часу, та на моєму балансі знаходиться ось така сума. Ну і заробили ми приблизно чотириста тисяч гривень. Але скажу вам, в загальному сьогодні досить важко записувати відео. Банально шукати ті скарби дуже важко. Буквально тратиш дві години свого часу для того, щоб налутати інструментів, а їх випадає три. Так, добре, вирішив все ж таки вечором зайти на автобазар та подивитись на автомобілі. Адже, наскільки ви знаєте, зовсім скоро мені придеться купити автомобіль за п'ятнадцять мільйонів гривень. Тож я маю знати, на яке авто можна розраховувати. Я вам вже говорив, що я хочу Audi R S сім, але все ж таки, можливо, мені на неї не хватить, тому треба буде подивитись. Ого, прикиньте, до прикладу, продається Audi R S сім за тридцять три мільйона гривень. І знаєте, це чи немало. Є ось такий мотоцикл за два і вісім мільйонів гривень. Ну, нам таке не підходить. Audi, припустимо, R вісім за шість мільйонів гривень. Ну, таке нам не підходить, тому що ціна шість мільйонів гривень, come on. Я навіть не знаю, чесно скажучи, що можна купити. Ось ось такий Лінкольн є за вісім і п'ять мільйонів гривень, але також він нам не підходить. Хотілося б, чесно скажучи, щось цікавіше. Мерседес Банан тринадцять мільйонів гривень. Ну, Мерсика я не хочу такого. Ще одна ер ес сім продається за тридцять вісім мільйонів гривень. Але слухайте, ціна реально дуже велика. Я не знаю, чи вони взагалі так всі продаються, чи це ще залежить, знаєте, від характеристик. Коротше, наразі тут, братва, нічого цікавого немає. Тому треба буде заглянути трішки пізніше. Братва, чесно скажучи, дуже сильно хочу саме в цій серії скрафтити, скажімо так, мотоблок, але це дуже важко, тому що буквально, скажімо так, на запис одного відео йде один день, а за один день знайти стільки інструментів <laughs> взагалі тяжко. Та й мені здається, взагалі неможливо. Тому наразі я купую знову карти. Ну і що, і знову буду шукати скарби. Я думаю, братва, ви самі розумієте, банально шукаючи скарби, я вбиваю дуже багато часу, замість того, щоб щось та підзаписати. Я ж не буду вам показувати, як я там чотири години шукаю скарби. Логічно? Логічно. Хоч би випали мені інструменти зразу, тако швидко, інше діло. Можна і би було зразу злітати на теплиці. А так що, я маю їздити, шукати і скучно фармити. Ой, братва, вже досить пізно, як ви бачите, на годиннику двадцять три сорок один. Та в моєму інвентарі ось така ситуація. У мене знаходиться рівно сім інструментів. Буквально не вистачає одного для крафту другого підшипника. Ну, як ви бачите, є двадцять металу. Та навіть зміг зібрати сімнадцять злитків заліза. Окей, заходимо в крафт та давайте почнемо крафтити наш третій підшипник. Ну і зараз хочу відправитись в казино та й прокрутити барабан. Окей, залітаємо на місце та й крутимо барабан. Давай сюди файну машину. Так, бачу, випадає нам їжа, курячий стейк. Ви що, смієтесь? За сьогодні відіграв більше п'яти годин, та мені випадає курячий стейк. <laughs> Прикол. Ну що ж, зайшов вже на сайт, та як ви бачите, у мене є три рулетки. Тому вибираємо ікс три та починаємо крутити. Що ж, і тримаємо надії на хороший дропчик. Так, бачимо гроші, інвертор і скін. Ага, ну знаєте, такий собі дроп. Це ми діло продаємо, це також, а п'ятдесят тисяч гривень, звісно, забираємо. Окей, третій підшипник залітає на базу. Та й коротше, братва, треба йти спати. Але перед тим, як піду спати, давайте покажу ситуацію на моєму банку. Адже, наскільки ви пам'ятаєте, у мене лежить депозит, котрий зовсім скоро вже закінчиться. Тому спеціально для цього я йду спати та на АФК залишаю свій комп'ютер. Ну а це все для того, щоб трошки нафармити пайдайчиків до рестарту. Ну і звісно, щоб набагато скоріше забрати депозит. Коротше, я думаю, ви поняли, я вже йду спати.
The next morning.
Ой, братва, тільки я проснувся, на годиннику десята ранку. І як ви знаєте, всю ніч у мене стояв комп'ютер в АФК, та я фармив депозит. Навіть після рестарту я перезайшов у гру. Тому давайте подивимось, яка ситуація знаходиться на нашому депозиті. Адже мені самому навіть цікаво. Окей, залітаємо швиденько в депозит та бачимо, що до закінчення депозиту залишається рівно шість пайдайчиків. Ну і знаєте, відіграли чи немало. Буквально вчора було шістнадцять, а вже шість. Тому знаєте, чи назис. Так, а як ви бачите, по досі одного інструмента немає. Залишається знайти ще один інструмент і вже чотири підшипника буде готово. Йой, знаєте, фармити ті інструменти це реально тяжко. Ну що зробиш, скоріш за все, зараз підемо та й почнемо фармити. Може вже з самого ранку почнуть нормально падати. Ну знаєте, ранок, маленька конкуренція, всяке може бути. Тому давайте Заспавнимо бешку та й почнемо шукати скарби. Ну а що робити? Братва, ви не повірите, одразу з першого скарбу знайшов інструмент. Ну ви просто подивіться, чотири інструменти. Окей, заходимо в крафт та давайте почнемо крафтити підшипник. Ну що ж, ага, треба двадцять металу, я вже забув. Окей, зараз заїдемо в епіцентр та придбаємо металу. Ну а що робити? Ну і що, купуємо тоді двадцять металу. Як ви бачите, рівно двадцять. Тому одразу залітаємо в крафти та й крафтимо підшипник, котрий вже буде крафтитись десять хвилин. Нехай це діло крафтиться, а я далі буду шукати скарби. Ну і знаєте, для того, щоб закінчити саме цей крафт, нам потрібно ще знайти чотири інструмента. Ну а метал ми вже придбаємо. Але ось біда, знайти чотири інструмента. Ой-ой-ой, вже не так легко. Боже, я надію, що мені реально повезе. Та зараз чотири інструмента випаде максимально швидко. Тим часом залишається буквально десять секунд до закінчення крафту підшипника. І виходить, ще один маленький залітає на базу. Ось і він. Тому хух, треба ще один підшипник, і знаєте, все вже буде готово. Але знаєте, нарішати також чотири, скажімо так, інструмента буде важко. Окей, я сьогодні реально постараюся діло зібрати, тому що вже хочу максимально швидко, скажімо так, скрафтити мотоблок. І ще один інструмент на базу. Залишається ще три. Ой-ой-ой, поки дає, треба робити. Ну все, братва, нарешті я просто не можу вам передати свої емоції, тому що я вже знайшов четвертий інструмент, котрий нам потрібен для крафту. Одразу залітаємо сюди. Ага, чекайте, треба ще метал. Окей, давайте поїдемо, придбаємо. Ну і все, нарешті почнемо крафтити наш мотоблок. Ви собі просто не уявляєте, наскільки я щасливий. Буквально сьогодні ранком зайшов на півтора години та вже знайшов, рахуйте, інструменти. Коротше, братва, я так розумію, краще всього шукати інструменти ранком, тому що протягом дня дуже велика конкуренція. І напевно через те інструменти мало падають. Або може бути таке, що мені просто вчора не везло. Ой-ой-ой, зараз почнемо крафтити нашого мотоблока. До речі, я ось дивився, в донаті він коштує ще немало. Заходимо в магазин, товари та дивимось, мотоблок коштує чотириста двадцять шість карбованців. Так, так, де наш метал? Ось бачу метал. Ну і все, крафтимо послідній підшипник. Ой-ой-ой, маленький, сюди п'ять підшипників. Окей, вибираємо мотоблок, і як ви бачите, повністю все готово. Тому що, починаємо крафтити. Но чекати треба чотири хвилини. Сюди, маленька. два один, мотоблок залітає. Заходимо в інвентар та бачимо ось таку ситуацію. Ага, в нього навіть чотириста оцих використань. Ого, та ви прикиньте, наскільки мені його хватить. В загальному на теплиці по сорок лунок. Тільки ось, братва, я не знаю, продавати його чи використовувати для себе, для того, щоб файно фармити. Ну і все, тепер ось так можу ходити як блатний. <laughs> Ха-ха-ха, з таким мотоблоком. Братва, ви не повірите, за те, що я, скажімо так, онлайн вночі, в мене також назбирались рулетки. Тому давайте відкриємо ще дві безкоштовних рулетки. І вже, можливо, зараз випаде щось хороше. О, гроші. А гроші це добре. п'ятдесят та п'ятдесят, сотка гривень. Давай сюди, звісно, забираємо. Добре, братва, тим часом я приїхав в казино для того, щоб прокрутити барабан. Надіюсь, саме жетон у мене є. Окей, крутимо, прикиньте. Так, і що цього разу падає? О, вудка, вудка другого рівня. <laughs> <laughs> Дякую. Та ні, чесно скажучи, мені ця вудка не потрібна, тому давайте її просто банально викинемо. Ну, типу, come on, кому потрібна вудка другого рівня, хіба що новачкам. І то з неї багато грошей не заробиш.